Виконуємо номер 397 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Запиши 5%, 4,1%, 13,1 3%, 44,4% у вигляді звичайного дробу. І завдання друге: 3 п'ятих, 7 восьмих, 3 одинадцятих, 1,8 у вигляді відсотків. Приступаємо до виконання. 1% – це 1 сота. 5% у 5 разів більше. 5 помножимо на 1 соту. Подамо 5 у вигляді дробу із знаменником 1. Перемножаємо чисельники і знаменники. 5 і 100 можемо скоротити на 5. 5 ділимо на 5 буде 1, 100 ділимо на 5 буде 20. Отримаємо в чисельнику 1, в знаменнику 20, дріб 1 двадцята. 4,1%. Щоб подати у вигляді дробу, помножимо 4,1 на 1 соту. Мішане число 4,1 перетворимо у неправильний дріб. 4 множимо на 6 буде 24, додаємо 1 – 25. Маємо дріб 25 шостих. Тепер перемножаємо чисельники 25 на 1 і знаменники. 25 і 100 можемо скоротити на 25. 25 ділимо на 25 буде 1, 100 ділимо на 25 буде 4. В чисельнику маємо 1, в знаменнику 24. Отримали дріб 1 24. 13,1% подамо у вигляді дробу. Для цього 13,1 множимо на 1 соту. Подамо мішане число 13,1 у вигляді неправильного дробу. 13 множимо на 3 буде 39, додаємо 1 – 40. Маємо 40 третіх, множимо на 1 соту. Перемножаємо чисельники і знаменники. 40 і 100 можемо скоротити на 20. 40 ділимо на 20 буде 2, 100 ділимо на 20 буде 5. Маємо в чисельнику 2, в знаменнику 15. Отримали дріб 2 п'ятнадцятих. 44,4% подамо у вигляді дробу. Для цього 44,4 помножимо на 1 соту.
Подамо мішане число 44,4 у вигляді неправильного дробу. Для цього 44 множимо на 9, це буде 396, додаємо 4, маємо 400 дев'ятих. Перемножаємо чисельники і знаменники. 400 і 100 можемо скоротити на 100. 400 ділимо на 100 буде 4, 100 ділимо на 100 буде 1. Маємо 4 дев'ятих. Завдання друге. Подамо дроби у вигляді відсотків. Одна одиниця – це 100%. Подамо 3 п'ятих, як 3 п'ятих помножити на 1. І тепер одиницю подамо як 100%. 100 подамо у вигляді дробу знаменником 1. Перемножаємо чисельники і знаменники. 105 можемо скоротити на 5. 100 ділимо на 5 буде 20, 5 ділимо на 5 буде 1. Маємо в чисельнику 60, знаменнику 1, отже 60%. 7 восьмих множимо на 100%. 100 подаємо знаменником 1. Перемножаємо чисельники і знаменники. 100 і 8 можемо скоротити на 4. 100 ділимо на 4 буде 25, 8 ділимо на 4 буде 2. Маємо в чисельнику 7 помножити на 25, це буде 175, в знаменнику 2. Подамо у вигляді мішаного числа. 175 ділимо на 2, неповна частка буде 87, остача 1. Знаменник переписали, отримали 87,1 друга. 3 одинадцятих. Подамо 100 у вигляді дробу знаменником 1. Скорочувати немає для скорочення нічого. Перемножаємо. 3 множимо на 100, це буде 300, знаменнику 11. Подамо неправильний дріб у вигляді мішаного числа. Для цього 300 ділимо на 11, неповна частка буде 27, в остачі буде 3. Отримали 27,3% і 1,8.
Переносимо кому на два знаки вправо, маємо 180%. Ми записали у вигляді звичайного дробу відсотки і звичайний десятковий дріб у вигляді відсотків. Номер 397 виконано.